Зараз ми зібрали кукурудзу на даному полі, зробили мульчерування. В даний момент в нас агрегат беднаровський TerraStrip. Ми проводимо рихлення з одночасним внесенням добрив. Міжряддя у нас на п'ятдесят, це зроблено для того, щоб ми сіяли в ці ж самі рядки. Вносимо на глибину, рихлимо на глибину тридцять сантиметрів, вносимо добрива на глибину двадцять сантиметрів, вносимо добрива сто двадцять кілограмів на гектар. Для більш ефективного використання добрив ми в цьому році вже провели експеримент, так як даний агрегат у нас вже другий рік. Отримали дуже чудову врожайність по соняшнику і так і плануємо далі використати, використовувати даний агрегат під соняшник. До цього ми використовували в основному оранку, і після того, як ми почали використовувати рихлитель беднаровський, ми відчутно збільшили урожайність. Ну, вона може різнитися, але буває до пів тонни ми більше отримали е, урожайність. По добривам ми е, перший рік використання даного агрегата е, не збільшували норму, ну, від, відсутньо ми бачимо, що ефект є, то в зв'язку з збільшенням цін на добрива ми е, будемо зменшувати кількість цих добрив і ефективність використання в рази збільшується за того, що в даному випадку соняшник ефективно нас використав. Чому? Тому що в той період, коли літо, засуха, ці добрива лежать на глибині там, тридцять-сорок сантиметрів, і якраз соняшник в цей період ефективно отримує всі поживні речовини, і з-за цього він дає максимальний врожай. Волога є в ґрунті якраз на тій глибині, де в той період, коли верхні шари нема вологи, то в цей період волога присутня завдяки використанню даного агрегату. Даний агрегат ми використовуємо чотирьохсотсильним трактором. Швидкість робоча його дев'ять кілометрів на годину. Загрузка трактора йде вісімдесят відсотків, тобто він робить при оптимальній нагрузці. Також витрати в даному періоді, в даному році палива в нас йде двадцять п'ять літрів на гектар.
Нароботка, ну, десь в середньому від шістдесяти до вісімдесяти гектар за добу. Весною ми закриваємо вологу штригелем. Після штригеля ми будемо працювати культиватором Беднар Штром. Після культивації ми будемо сіяти в ці ж рядки, де внесли добрива, соняшник. Ми в цьому році і ріпак посіяли на п'ятдесят, подивимося, яка буде ефективність. І, можливо, на наступний рік будемо добрива теж використовувати, вносити даним агрегатом під ріпак.